Доброго ранку, діти! Доброго ранку, дорослі! Сьогодні ми з вами хочемо зустрітися. І їжачок-хитрячок вам пропонує продовжувати світом цікавої математики. Їжачок прийшов не з пустими руками, а він на вам приніс ось такі великі, гарні кульки. Бачите, їх скільки? Правильно, їжачок, багато. Їх багато. Подивіться, там є і жовтенькі, і зелененькі, червоні, сині і різнокольоровий. Різнокольоровий. Правильно, їжачок, один. От кульок багато, і серед них одна різнокольорова. Подивіться на неї. Бачите, яка вона? Кулька гладенька. Ось така ось. Візьміть, пограйтеся. А у вас вдома є м'ячики чи кульки? Розкажіть нам. Можете даже намалювати його, її, а можете кульку зліпити. Це як вам до вподоби. Ми будемо з їжачком-хитрячком чекати. А ще, діти, їжачок-хитрячок пропонує вам роздивитися ці картинки. Дивіться, їх дві. На одній картинці дітки. Скільки їх? Багато. Тепер подивіться на цю картинку. Скільки на ній шапочок? Одна. Молодці. Хоч сьогодні і похмурий у нас день осінній, але прилетіло сонечко, заглянуло до нас і захотіло з вами погратися. Давайте його підтримаємо. Подивіться, сонечко засвітило і нам показало, що є, що правильно, є цифри, які ми з вами вже вивчили, а є кількість предметів. Це скільки їх. Ми можемо зразу ж сказати їжачку і сонечку, що в нас багато предметів, карточок багато. Давайте їх роздивимося і покажемо сонечку, що ми вміємо вже рахувати.
Нам з вами, дітки, треба буде розкласти так карточки, щоб кількість відповідала цифрі. Давайте подивимося. Клоун один. Так. А жолудів два. Молодці. Сонечок скільки в нас? Одне. Один. Так. А півників? Один. Правильно, до одинички. А скільки на тарілочці грушок? Дві. А скільки полуничок? Дві. Молодці, правильно, дітки. Отак ми допомогли сонечку, з ним погралися і розклали правильно карточки. Запам'ятайте, і ти, їжачку, запам'ятай, це цифра один, а це цифра два. Вони сусідки. Тому що коли ми рахуємо, ми говоримо один, два. Правильно, їжачок. А ще, любі друзі, їжачок-хитрячок пропонує вам пограти в гру «Великий і малий». Ви знаєте, що речі і предмети бувають різного розміру. Великі, маленькі, широкі, вузенькі, високі, низенькі. Але сьогодні ми з вами поговоримо про величину великий і малий. Їжачок-хитрячок, а ну давай візьмеш собі всі великі геометричні фігури і назвеш їх. Молодець, їжачок, взяв. Давай перевіримо, які великі фігурки ти собі взяв. Ану, Діаночка, підказуй їжачкові. Правильно, синій трикутник. А Іванчик що нам скаже ще, яку він бачить фігурку у їжачка? Зелений круг. Так. А ще Лізочка, яку бачить фігурку в їжачка? Червоний прямокутник, жовтий квадрат. От молодці дітки допомогли їжачкові, вони назвали, які великі геометричні фігури у нього. А у мене залишилися маленькі геометричні фігури. Ану, допомагайте мені.
Кірюша, допомагай Галині. Так, маленький синій кружечок. Діаночка, маленький білий прямокутничок. Молодці. А Лізочка побачила маленький трикутничок зелений і маленький квадратик зелений. Правильно, бачите, ми з вами наші фігурки розібрали по величині. Молодці! От ми, дітки, з вами і попрацювали. Побували знову у світі цікавої математики з їжачком-хитрячком. Подумайте. І, будь ласка, ми вас чекаємо з відповідями. Розкажіть нам, які ви запам'ятали фігурки, які ви знаєте цифри. І покажіть, будь ласка, які у вас є іграшки. Але іграшки покажіть нам так з їжачком. Якусь одну, а якихось іграшок багато. Ми будемо дуже-дуже чекати. Гарного дня, гарного настрою!